Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І продовжуємо, як зазвичай, ми завжди дивимося карту дня і дивимося, що чекає нас сьогодні. Це вже перша карта, яка вискочила сама, і ось друга вже карта. Зараз подивимося, може і третя вискочить. Ось вона вже тут. Дорогенькі мої, дорогенькі були, чи як то кажуть, чи дорогенькі, чи живенькі були. Вже забула, як то. А ми до вас в ранковий час. От згадала я. Я пам'ятаю, я коли маленька була, так трошечки відступ коротенький. Здається, щось було по радіо, а ми до вас в ранковий час. Це з Києва, здається, передавали. Може, хтось пригадає. Я була маленька. Тато слухав. Гаразд. Перший, другий, третій варіант, і ми починаємо з першого. Дивимося, що чекає вас сьогодні. Дев'яточка мечів, якісь страхи, якісь залякування, можуть бути, звичайно, прильоти якісь. Просто, ви знаєте, навіть повітряна тривога вже, ну от я не знаю, чому йде така інформація, що дуже вас зачепить щось. Якась розмова, якась людина, хтось може налякати, перелякати, страх за майбутнє, якісь страхи вас оточують, поганий сон, легка депресія може бути, хтось вам докучає, діти, сусіди, вас всі нервувати можуть. Це така карта, знаєте, ну неприємна, дуже неприємна карта. Ось, це коли от спокою нема не на секунду, і будете казати, Йолі Маналі, коли вже я спокій буду мати. Ось якось так іде. Ця карта, звичайно, вона неприємна, але порада цієї карти – подивіться, хто вам не дає спокій. Роздивіться ці ситуації трошечки краще, щоб зрозуміти, що ніхто вам не може нарушити ваш спокій. Розслабитися. Дуже часто допомагає розслабитися. Карта номер 2. А тут у нас іде 21 аркан, тобто карта світу або миру, мір, дружба, фестиваль. Якось так. Це коли сім'я збирається докупи, відзначити юбілей. Це коли ви закінчили школу. Ну, тут, знаєте, карта не каже з відзнакою чи не з відзнакою, але закінчення якогось періоду. Щось закінчується і ви вже знаєте, що ви будете в наступному році, наприклад, робити. Це і примирення може бути, до речі, це коли ви примирюєтесь після якоїсь сварки, люди помирилися, щасливі. Це і удача, це і щастя, це і коронування, це і визнання, і слава. В цій карті дуже багато чого. Але в першу чергу це закінчення якогось циклу, якогось періоду. Карта номер 3. У нас тут два жезла, ви стоїте перед вибором. Наліво піду, коня загублю, направо піду, себе загублю, прямо піду, життя загублю. Ну, це так приблизно. Важливий вибір. Дуже нагнітає вас це, коли ви не можете прийняти рішення якесь. Вибрати людину, вибрати професію, вибрати шлях, куди йти, машину вибрати, хату вибрати. Це коли ви щось вибираєте. І, до речі, це не є дуже легко. Карта показує, дуже це такий нелегкий вибір, але ви повинні зробити. Головне завжди йти вперед. Головне не повертатися назад. Назад неможливо повернутися. Можливо тільки йти вперед і зрозуміти, ви зробили найкращий вибір. А те, що ви не зробили, воно не мало бути вашим. От і все. Ось така карта дня у нас. Бажаю вам гарного, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!